сімнадцяте жовтня на календарі і вже шістсот перший день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Я вітаю усіх глядачів традиційно о цій порі на ваших телеекранах новинний випуск «Наш час». Як минула доба в Україні, для всіх нас про це поговоримо насамперед. Уночі сімнадцятого жовтня російські загарбники знову атакували Україну з неба. Противник застосував шість ударних безпілотників з тимчасово окупованого Криму та одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять з літака Су тридцять чотири із повітряного простору окупованої частини Херсонщини. У відповідь наші оборонці неба спрацювали філігранно, знищивши усі ворожі цілі. Вже, як повідомив зранку голова Одеської О В А Олег Кіпер у Телеграм, в Одесі уламки збитих шахедів впали у районі яхт-клубу. Пошкоджено приватне майно, школа вітрильного спорту, ангар та декілька цивільних плавзасобів. На щастя, загиблих та постраждалих немає. А от під прицілом ворожої авіації уночі була Херсонщина. Росіяни скинули авіабомби на Берислав та Веселе, а також обстріляли з артилерії Придніпровське та Зимівник у Херсонській області. Було влучання в одну із лікарень області, на щастя, без жертв. Також окупанти поцілили в декілька сіл. Загалом, як повідомляє керівник Херсонської О В А Олександр Прокудін, за минулу добу противник здійснив тридцять два обстріли по їхній області, випустивши сто п'ятдесят вісім снарядів з мінометів та артилерії, градів, танків, авіації та Б П Л А. Щодо ситуації на фронті, то російські окупанти не полишають спроб оточити місто Авдіївка Донецької області. Там за добу Зе Ес У відбили десять ворожих атак. Загалом на сході України лише за минулу добу на фронті відбулося сімдесят два бойових зіткнення. Також українські воїни мають частковий успіх в районі західніше Вербового Запорізької області, повідомляють у Генштабі. А от як інформують у Центрі стратегічних комунікацій Зе Ес У, у ніч на сімнадцяте жовтня Збройні сили України завдали ударів по гелікоптерах та обладнанню російських окупаційних військ на аеродромах поблизу окупованих Бердянська та Луганська. Пізніше в місцевих пабліках з'явилося відео з вибухами на захоплених окупантами аеродромах. Відомо, що підрозділи ракетних військ України уразили два вертольоти на посадкових майданчиках, склад боєприпасів та артилерійський засіб противника. Самі ж рашисти у своїх пабліках скиглять, що це був один із найсерйозніших ударів України по їхніх аеродромах. Та підтвердили, що внаслідок ударів вони мають втрати не лише в техніці, а й серед особового складу.
Що ж, не буду кривити душею, дійсно, дуже приємно, коли путінські раби скиглять від безвиході. За що вкотре дякуємо Зе Ес У та всім силовим структурам, які щодня начищають рило окупантам. Ну а далі переходимо до подій дня сьогоднішнього із життя Кременчуцької громади. Лише нагадаю, дивіться нас по буднях о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Свіжа оновлена інформація також є у наших каналах у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій і слава Україні!
Майже вісімсот мільйонів гривень військового збору з початку року спрямували до бюджету платники Полтавщини, інформують обласні податківці. Порівняно з відповідним періодом минулого року надходження зросли на двадцять чотири цілих чотири десятих відсотка. У грошовому еквіваленті цей приріст становить понад сто п'ятдесят шість з половиною мільйонів гривень. Позитивну динаміку надходжень по військовому збору пов'язують насамперед із проведенням заходів, спрямованих на легалізацію трудових відносин. Задекларована праця забезпечує фінансову стабільність держави та зміцнює обороноздатність Збройних сил України. Усі постраждалі внаслідок ракетної атаки Миргорода отримують компенсацію у межах обласної комплексної програми. Крім того, є можливість скористатися державною підтримкою за програмою «Є відновлення». Про це повідомляє очільник Полтавської О В А Філіп Пронін. Станом на вчора комісії обстежили сорок будинків і тридцять шість квартир. Також стало відомо, у результаті нічної ворожої атаки від вибухової хвилі було пошкоджено ще один об'єкт соціальної інфраструктури. У будівлі частково вибило вікна. Постраждалих, на щастя, немає. Від Червоного Хреста до Кременчука надійшло п'ять потужних генераторів. Обладнання буде встановлено на об'єктах ка пе «Теплоенерго». Таким чином забезпечить стабільну подачу електроенергії. Подібні заходи спрямовано на те, аби кременчужани залишались з теплом навіть у випадку можливих блекаутів. шістнадцятого жовтня у Кременчуці по проспекту Свободи спалахнув вогонь. Загоряння сталося у підвальному приміщенні житлового будинку. Вогнеборці, які прибули на виклик, відразу взялися до розвідки та гасіння пожежі. Під час ліквідації вогню з будинку було евакуйовано п'ять чоловік. Загалом полум'я знищило двері та речі, бувші у вжитку. Також пошкоджено оздоблення стін на площі шістдесят метрів квадратних. Врятовано дві квартири. Травмованих чи загиблих не зареєстровано.
Кременчуцька поліція встановлює обставини смертельного травмування чоловіка на підприємстві. Він впав у дробарку Крюківського кар'єру. На місце події одразу прибула слідчо-оперативна група поліції, Д С Н С та медики. На жаль, від отриманих травм п'ятдесятичотирирічний працівник підприємства загинув на місці. За фактом порушення правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою розпочато кримінальне провадження.
Я часто виступаю десь, ну от в тому я себе знаходжу.
В сім'ї, в роботі, в роботі любимой.
В сім'ї, да. В дітях ні, нерви тріпають.
Ну, в дітях то, в дітях тоже, ну чо, в дітях.
Та я, я шуткую.
Навіть той же жарт, юмор, да, наш жарти, це також один із моментів ментального здоров'я, да, коли людина е, в ситуації в якійсь складній може навіть пошуткувати, себе розкритикувати, можливо, да, але розкритикувати не, не з негативом, з якимсь там наслідками, да, а саме для того, щоб себе підбадьорити і дати собі можливість да, далі там, да, ну що, давай, зберися, вставай, пішли, будемо працювати, будемо щось робити.
Так, да. А як же, так. Да, да, да.
Хтось із них переживає стрес, когось катує безсоння, а дехто ніяк не може оговтатися після втрати. Учасники лекції бесіди про важливість ментального здоров'я уважно заслуховують поради психологинь, як не розсипатися під час війни.
Можливо, хтось дітям своїм врятував життя, да? Якби склалася так ситуація, і це найважливіше. Життя найважливіше. Це, це головне. А, звичайно, це слова, але ж все ж таки духовне виявляється набагато ціннішим, ніж матеріальні якісь речі. Це родина, наші діти, наша підтримка.
Да, це складно, е, да, щось починати спочатку, але у вас є така можливість почати спочатку. Да, у вас є подруга, да, наприклад, яка вас підтримує, сім'я, можливо, да, яка вас підтримує. І цю підтримку також можна, знаєте, направити в мирне русло, да, в продуктивне якесь русло і конструктив, щоб зрозуміти, да, от ваш, точку вашого старту теперішнього, да, і куди ви взагалі хочете йти. Да, от, і що вам для цього потрібно.
Ну, для того, щоб стартувати, треба на щось опиратися. Коли тобі нема на що опиратися, ну як можна стартанути?
Дивіться, зараз складно про це говорити, тому що в даний момент у нас ще війна в країні, да? Є програми державні, які там для людей, хто втратив майно, да, реєструються, відновлені і так далі. Але на даний момент дійсно це дуже складно все отримати тут і зараз. Дійсно для цього треба час. А найголовніше це треба, щоб припинилася війна. А потім уже, тим більше ви молода і все попереду, і ви можете свою книжку написати набагато кращу, А, і саме так, як ви цього хочете, розумієте, переписати. Якщо якісь моменти були те, чого ви не хотіли, то ви зараз можете зробити так, як ви цього хочете.
Головне, на чому акцентують, це не абстрагуватися від світу і періодично себе балувати. Нерідко приємна дрібничка здатна вивести зі стану невагомості.
Часто гуляєте?
Так.
Дуже?
Угу.
Скільки у вас займає от прогулянка по часу?
Дві години.
Нічого собі, це прям такий марафон.
Случай, да.
Це кожного дня?
Здорово.
Угу.
Чудово.
Да, супер. А хтось вам компанію зіставляє, чи ви самі? Ні, сама? На, з таким, да, зі своїми думками, сама з собою, ну це дуже круто.
Так, я беру термос, щось таке смаколики і їду просто на пляж теж.
Так. От.
Сонечком проводжаю. Є в мене таке пару раз на тиждень є.
Угу. Угу. Це така вже традиція, да, напевно.
Так, да.
У мене є для вас колода метафоричних карт, яка якраз таки і направлена на те, щоб, да, сказати собі ті слова підтримки. Да, називається «Моїй дівчинці». Чоловіки, пробачте.
Завжди пам'ятай, що ти сміливіша, ніж ти думаєш, сильніша, ніж тобі здається, розумніша, ніж ти вважаєш, і вдвічі красивіша, ніж уявляєш.
Кожен індивідуально переживає особисту втрату, і саме психологи одними з найперших якнайшвидше виводять зі стану ступору і шоку.
Є у нас такий досвід виїзду на ракетний обстріл. Зверталися до нас люди, надавали першу психологічну допомогу та кризову допомогу. Є вже у нас бенефіціари, які дуже задоволені результатом психологічної допомоги, які просто вже, як говорять, справа закрита. Да? І ми дуже тішить нас цей результат, що у нас є позитивні моменти, да, що ми допомогли людям владнати якісь свої стресові ситуації, побороти тривогу, безсоння, надали практичні навички там, і дихання, і самозаспокоєння.
Цього разу можливість пропрацювати стресові ситуації стала можливою завдяки волонтерській співпраці. Подібний тренінг, як переконують організатори, не останній.
Ми проводимо багато дитячих свят, майстер-класів, багато тренінгів. І от ми стали співпрацювати з нашими психологинями, запрошуємо їх, це вже не вперше. От, і нам дуже подобається, як вони проводять тренінги, проводять співбесіди з нашими людьми. Тому, я думаю, що ми будемо і надалі з ними співпрацювати.
Постраждалі від ворожого удару по Миргороду отримають грошову допомогу з обласного бюджету. Як повідомив очільник Полтавської О В А Філіп Пронін, у межах обласної комплексної програми родина з двох дорослих і десятирічної дитини, яку рятувальники дістали з-під завалів дому, отримає п'ятдесят тисяч гривень на лікування. Відповідне рішення сьогодні прийняла комісія з розгляду питань з надання матеріальної допомоги населенню з обласного бюджету. Тим часом фахівці продовжують обстежувати пошкоджені будинки та квартири, приймають документи від людей на відшкодування збитків за пошкоджене майно. Кому війна, а кому своя сорочка ближче. Ну або, приміром, курточка. Мова йде про ка пе «Теплоенерго», яке оголосило про закупівлю шаф для одягу. Із розміщеної інформації на сайті державних закупівель «Прозоро» виходить, що на такі потреби комунальне підприємство планує витратити сто тридцять чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. На цю кругленьку суму хочуть закупити одну шафу гардеробну і тридцять шаф для одягу подвійних. Відзначимо, яка б не була ситуація в місті чи в країні загалом, наші міські владники регулярно виділяють гроші із міського бюджету для цього комунального підприємства, зокрема і на схожі забаганки. Вирощував і зберігав наркотики для власного лікування, годування свійських тварин та риболовлі. сорокаоднорічний кременчужанин відбуватиме дев'ять років за ґратами за зберігання наркотиків в особливо великому розмірі, посів і вирощування конопель. Під час обшуку у будинку і на території домогосподарства правоохоронці вилучили канабіс загальною масою перерахунку на суху речовину понад двадцять дев'ять кілограмів, а також шістнадцять кущів конопель, що росли у дворі та на городі. Чоловіка засудили до дев'яти років ув'язнення, повідомили у прокуратурі. І знову маємо трагічну звістку із фронту. одинадцятого жовтня поблизу населеного пункту Катеринівка Донецької області під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, військовослужбовець, капітан Руслан Кусенков. Відзначимо, кременчужанин більше року стримував російську агресію та давав відсіч ворогу. Ну а попрощатися із нашим героєм кременчужани зможуть вже завтра об одинадцятій годині дня в стінах міського палацу культури.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
На загальну молитву напередодні вже шестисотого дня війни зібралися представники різних конфесій, особи духовні і небайдужі кременчужани, що вже рік і вісім місяців у свій вихідний день кожної неділі приходять на п'ятнадцяту годину до Хреста, що на головній площі міста.
Вітаю вас, шановні панотці, дорогі пастори, брати, сестри і всі, хто бачить нас, чує. Мир вам від Господа нашого Ісуса Христа і благословіння Його, що лине з небес від Отця нашого Небесного. В Біблії написано: спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Це не ті, не ті слова, що люди говорять зазвичай, спілкуючись між собою. Це те слово, яке пізніше прийшло на землю в образі Ісуса Христа і стало плоттю, і жило з нами, як написано, поруч. І ми бачили Його. Так написано. Зараз ми не бачимо Христа у плоті, але ми відчуваємо Його, бо Він живе в нас. Він обрав нас для себе своїм прихистком, місцем, де живе, живе Духом Святим, а ми проявляємо Його образ, коли у молитвах, у вірі, в любові спілкуємося один з одним, молимося друг за друга і живемо. Живемо, являючи Христа. Оце найголовніше в житті людини. Пізнати Господа свого Спасителя і бути йому вірним. Ісус дав своїм учням, тобто нам з вами, владу наступати на змій, скорпіонів, усю силу вражу, і сказав, що нам ніщо не нашкодить. Тож ми маємо владу говорити у духовний світ і говорити цій війні закінчитися і закінчитися нашою перемогою. Ми маємо на це силу, ми маємо на це владу. Тож давайте використовувати її як учні Христові, як діти Божі, до яких Отець звертається зараз з неба. Ми тут не лише для того, щоб просити. Ми маємо силу, ґрунтовану на Божому Слові, проголошувати істину в життя народів, в життя країни, в життя церкви, в життя наших міст і сел. Ми маємо на це владу. Христос дарував нам її.
Загальну молитву представники різних конфесій планують продовжувати і далі до повної перемоги України.